Всім привіт! Вітаю вас на каналі Astronomican. Сьогодні ми зануримося в темні сторінки історії Імперіуму та поговоримо про одну з найтрагічніших та найбільш руйнівних подій епохи відступництва – чуму невіри. Ця катастрофа стала кульмінацією величезного повстання проти влади Імперіуму, яке, на думку істориків, належить до епохи відступництва тридцять шостого тисячоліття, хоча вона відбулася вже через кілька десятиліть після смерті верховного лорда Гога Вандіра та сходження реформатора Себастіана Тора на посаду еклезіарха. Її наслідки продовжували руйнувати основи Імперіуму. Хаос і анархія, що панували в ті часи, породили численних лжепророків, від безумців, що очолювали армії бунтівників, до фанатичних демагогів, які підкоряли цілі світи та величезні флотилії. Серед них найбільшу загрозу становив відступницький кардинал Бухаріс із Гаталамору. Його єресь досягла такого масштабу, що саме його ім'я стало синонімом до чуми невіри. Тож влаштовуйтесь зручніше, адже попереду нас чекає моторошна історія зради, фанатизму та спустошення. А якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете підтримати канал за посиланням в описі під відео. І, звісно, не забувайте підписуватись, якщо цього ще не зробили. Кардинал Бухаріс контролював невелику єпархію еклезіархії на планеті Гаталамор, що знаходилась на південному заході від Терри. Це була бідна планета, і більшість її населення жила в злиднях. Але Бухаріс відчував глибоку заздрість та обурення через досягнення своїх колег. Він поклявся побудувати один із найбільших храмів на славу імператора в галактиці. Для досягнення цієї мети він зробив усе, щоб поневолити населення Гаталамору, жорстоко експлуатуючи його як рабів, готових виконувати будь-яку його команду. Але навіть цього було недостатньо для виконання його грандіозних планів. Бухаріс потребував більше ресурсів та робочої сили. В результаті він здійснив радикальний крок. За допомогою великої групи бандитів та головорізів він захопив сусідню планету Ранда. Ранда була багатою на корисні копалини, які містили всі необхідні матеріали для виконання задумів Бухаріса. Крім того, його особисте багатство значно зросло завдяки прибуткам від продажу дорогоцінних металів та ресурсів, що поширювались по всьому сектору Імперіуму. Два інших важливих гравці в чумі невіри були адмірал Сегала, офіцер флоту Навіс Імперіалс, та полковник Гаста з Рігеліанського двадцять п'ятого полку Астромілітаріуму. Бухаріс зустрівся з обома на Ранді, і вони об'єднали свої сили під командуванням кардинала. Тепер він мав не лише підтримку з флоту, а й справжніх солдатів для боротьби за свої амбіції. Завдяки цьому він зміг побудувати невелику імперію на заході від Терри. Протягом семи років він завоював п'ятдесят планет, використовуючи їхні ресурси для зміцнення своєї армії та продовження будівництва своїх грандіозних храмів.
Приватна імперія Бухаріса залишалась прихованою від імперіуму через величезні варпшторми, що охоплювали весь регіон. Та новини про піднесення Себастіана Тора до посади еклезіарха та реорганізацію еклезіархії не дійшли до населення. Проте ці новини потрапили до Бухаріса через його агентів в еклезіархії. Використовуючи свій контроль над місцевою частиною імперського флоту, він забезпечив, щоб жодні новини про реорганізацію еклезіархії не потрапили до населення, адже це означало б кінець його імперії. Він заявив, що еклезіархія впала і що вона була корумпована зрадниками і єретиками. Наслідуючи Гога Вандіра, він оголосив себе устами імператора та став головою Адептус Міністоруму в межах своєї маленької імперії. Він виголошував елегантні промови для населення своєї планети, і вони охоче їх сприймали, вірячи, що його слова – це істина, дана самим імператором. Тера була безнадійною справою, а Гаталамор став центром культу імператора. Його промови швидко поширювались на інші світи, яких він ще не завоював, і його вчення незабаром стало догмою на багатьох з цих планет. Бухаріс навчав людей піклуватися лише про себе. Ті, хто не міг цього зробити, або страждав від бідності чи безробіття, вважалися менш ніж людьми і не заслуговували на турботу своїх співгромадян. Його промови зустрічалися з грізними аплодисментами, і багато хто вірив, що саме так людство буде виживати, прагнучи до власного егоїстичного зростання. Слабкі, бідні і ті, хто не заслуговував, повинні були залишитись позаду, а лише сильні та заможні мали право на виживання. Після цих промов планети Бухаріса перетворювались на світи, де панували натовпи, що боролись між собою, в той час як дрібні дворяни використовували своє багатство і незалежність для правління. Сусіди часто вступали в бої, а родини розпадалися через здобутки, що виникали внаслідок хаосу. Найсильніші, що здобули владу і привернули увагу Бухаріса, отримували більше влади і часто очолювали загони найманців для примусового виконання волі Бухаріса. Ті, хто досягали успіху, отримували розкішні подарунки, а ті, хто не виправдовували сподівань, зазнавали суворих покарань. Хоча імперія Бухаріса зростала, він був обережний щодо наближення до Тери. Тому він проклав шлях прямо на північ галактики, залишаючи за собою кривавий слід смерті та руйнувань. На південь він зупинився майже перед світом Бакка, побоюючись, що флот адмірала Сегала приверне увагу до молодої імперії. Далеко на північ він обходив Кадію та Око Жаху, остерігаючись привернути увагу сил хаосу та космічних десантників хаосу. З часом Бухаріс зміцнив свою владу над кожною планетою, яку завоював, і тому вирушив далі. Ще три полки імперської гвардії приєднались до нього, і коли він рухався на Гідрафур, флот сегментом Пацифіку схилив голову, вірячи словам Бухаріса. Сили Бухаріса тепер були зібрані та готові вдарити по самому серцю Імперіуму, використовуючи неочікуваність та хитрість, щоб здолати ворога, перш ніж той зможе застосувати свою чисельну перевагу. На щастя для Імперіуму людства, Бухаріс зробив фатальну помилку.
Помилка кардинала полягала в тому, що він викликав на бій космічних вовків. З часом, коли армії Бухаріса рухались на північ, вони потрапили на території, що їх захищали космічні вовки. Як і більшість легіонів космічних десантників, космічні вовки оберігали кілька планет поблизу Фенрісу, своєї батьківщини. Коли величезний флот Бухаріса вийшов з варпу, він зустрів ударний крейсер космічних вовків, що носив ім'я Кіготь Раса. Після короткого бою крейсер втік у варп, хоча не раніше, ніж він знищив крейсер повстанського флоту та транспортний корабель. Бухаріс сприйняв це як випадкову зустріч, але ця гординя мала для нього смертельні наслідки. Він наказав своїм зорельотам продовжувати рух, захоплюючи планету за планетою, поки вони не вступили в п'яту зоряну систему. Тут їх чекала несподіванка. Ця система містила сам світ Фенріс, батьківщину космічних вовків. І як тільки сили повстанського флоту вимкнули свої варп-двигуни, на них напав флот космічних вовків. Хоча космічних вовків було менше і вони мали менше вогневої потужності, це не зупинило їх. Вони прорвалися через флот повстанців, завдавши значних втрат перш ніж відступити, аби оговтатись і розпочати тактику швидких нападів та відступів. Вони змогли утримувати близько двох третин флоту Бухаріса, але його війська все ж змогли здійснити висадку на Фенріс. Сотні транспортних кораблів спустилися в густу штормову атмосферу Фенріса, і декілька з них були знищені самими бурями, ще більше вогнем оборони лазерних батарей на поверхні планети. Попри це, була створена десантна база, і тисячі повсталих гвардійців вийшли на льоди північних районів планети. Незважаючи на тяжкі умови, війська Бухаріса були охоплені люттю через втрату багатьох своїх товаришів та присягнули знищити космічних вовків. Усі захоплені фенрісіанці були змушені працювати на постачання гвардійців та будувати тимчасові дороги через льодовикові рівнини. Хоча їх і поневолили, фенрісіанці не піддавалися легко. Декілька полків імперських гвардійців було відведено від боїв, щоб запобігти повстанню фенрісіанських рабів. Бухаріс завоював більшу частину планети, перш ніж підійшов до величезної полярної фортеці, яка слугувала монастирем космічних вовків та носила ім'я Ікло. Повстанці оточили фортецю та почали чекати підкріплень, які мали бути доставлені з орбіти. Флот космічних вовків продовжував тактику швидких нападів та відступів, знищуючи транспортні кораблі повстанців до того, як вони змогли досягти орбіти. Незважаючи на це, гори були заповнені повстанськими гвардійцями. Гігантські гармати обстрілювали фортецю, а орбітальні кораблі сипали вогонь з гори. Гори тремтіли, спричиняючи лавини та масові руйнування. Проте оборона фортеці залишалась непорушною. Це дозволило космічним вовкам вийти з фортеці та знищити земляні укріплення та величезні гармати кардинала-відступника. Розвідники космічних вовків були відправлені для порушення постачання повстанців, і багато гармат затихли через брак боєприпасів.
Пагорби були пронизані тунелями, якими криваві кіхті проникали вглиб ворожих ліній, вбиваючи ворогів голими руками, щоб зекономити боєприпаси. Довгі ікла навіть здатні були знищувати гори, розбиваючи броньовані колони ворога. Дредноути космічних вовків використовувались для того, щоб вдарити в саме серце наступаючих колон повстанців. Усе це тривало місяцями. Бухаріс організував місії самогубців, обіцяючи великі багатства тому, хто зуміє прорвати стіни фортеці. За три роки мільйони загинули в боротьбі, оскільки космічні вовки відбивали кожну спробу штурму. Бухаріс привів все більше і більше своїх сил, і навіть ті, хто залишався на віддаленому Гаталаморі, були змушені відправити більшу частину своїх гвардійців. Бухаріс вірив, що його планети перебувають під повним контролем, і тому він вважав можливим відправити так багато гвардійців зі своїх інших кампаній. Як це часто трапляється, доля знову втрутилась, але цього разу вона принесла катастрофу для Бухаріса. Величезна армада космічних вовків у складі бойових барж вийшла на краю системи Фенріс. Флот Бухаріса повністю був захоплений зненацька, і флот космічних вовків не втрачав часу після прибуття. Вони негайно розпочали атаку. Майже половина флоту Бухаріса була знищена під час першої атаки, і, опинившись у пастці між новоприбулими і переслідуючим флотом космічних вовків, адмірал Сигала наказав відступати. Космічні вовки не гаяли часу на переслідування і рухались прямо на допомогу Фенрісу. Люта атака космічних вовків, що повернулися, була жорстокою, та десятки тисяч повстанців-гвардійців загинули. Атака з орбіти, очолювана Кірлом Грімбладом, розгромила повстанців на схилах гір. Навіть ті, хто встигли втекти після атаки, зрештою загинули в незаселених снігових пустелях Асахейму. Вони потрапили під атаку величезної стаї фенрісійських вовків, що роблять Фенріс таким смертельно небезпечним світом. Серед усього цього хаосу Бухарісу вдалося втекти та зустрітися з адміралом Сигалою, який з'явився з варпу ненадовго, щоб забрати шаттл кардинала-відступника. Бухаріс вирішив залишити Фенріс космічним вовкам та відступити з північними силами, щоб зміцнити свої оборонні позиції та консолідувати контроль над рештою своєї імперії. Атака на Фенріс завдала важких втрат повстанським силам імперської гвардії, уповільнивши, але не зупинивши розширення армії кардинала-відступника. Його численні довірені підкомандири рухались на захід, захоплюючи все більше і більше планет. Зрештою, вони потрапили до однієї зоряної системи Чірос, тут їх і зупинили. Повідомлення, що надійшли до Бухаріса, повідомляли про серйозні невдачі та проблеми, з якими зіштовхнулися його сили на Чіросі. Це не була бідна планета, її поверхня була в основному покрита лісами, а людське населення налічувало не більше кількох мільйонів. Більшість багатств планети надходили від експорту розкішних товарів, хутра, еліксирів і наркотичних речовин. Бухаріс не міг зрозуміти, чому планета чинить йому опір та ризикує повним знищенням. Бухаріс залишив Фенріс і, будучи досить близько до рідного світу космічних вовків, наказав повстанському флоту повернутися до Гаталамору, поки він сам оцінював ситуацію.
Повідомлення надійшли, що, незважаючи на страшні втрати, населення Чіроса не були ближчими до капітуляції, аніж до початку атаки. Командувач повстанського флоту на Чіросі утримувався від використання руйнівних орбітальних бомбардувань, оскільки вважав планету хорошим місцем для відпочинку Бухаріса, сподіваючись здобути прихильність, зберігаючи її. Бухаріс погодився з цією ідеєю, задоволений передбачливістю свого командира. Він надіслав три додаткові роти повстанської імперської гвардії, щоб допомогти в завоюванні, переконаний, що ці сили переможуть населення Чіроса. На жаль, для повстанського кардинала цього не сталося. Командувач незабаром повідомив Бухарісу про його капітуляцію перед населенням. Бухаріс був вражений. Він знав, що імперська гвардія не є елітними силами, як космічні десантники, але цілком логічно, що ціла рота мала б без проблем завоювати таке мале населення. Зрештою, агенти Бухаріса повернулися з доповідями про те, що сталося. Виявилося, що сили, з якими зіткнулася імперська гвардія, були не просто звичайними невеликими підрозділами ополчення та сил планетарної оборони, зібраними під час війни, а включали все населення планети. Кожен мешканець мав мисливську рушницю або іншу зброю та розповзався по поверхні планети, ховаючись у лісах, джунглях та горах. Мільйони стрільців знищували хвилю за хвилею загарбників у руйнівних засідках, а потім повертались до своїх мисливських хатинок, схованих глибоко в лісах. Вся планета стала небезпечним гніздом партизанів. Постачання перехоплювалося, відпочинку не було. Самогубці проникали в центр табору повстанської експедиційної сили та підірвали вибухівку, після чого повстанська армія втратила бойовий дух. Коли новини про поразку дійшли до інших світів імперії кардинала-відступника, планета за планетою почались повстання. Першим був гірничий світ Гурян. Шахтарі вбивали своїх охоронців та душили інших своїми кайданами. Після Гуряна був Долсія та Вауст. Здавалося, що повстання проти кардинала-відступника розповсюджувалось, прокладаючи шлях через його імперію прямо до Гаталамора. На Колочі Бухаріс влаштував пастку і зміг знищити невеликий флот своїх супротивників, що з'явився навколо планети. Однак один шаттл вижив і приземлився на планеті. Фрідріх Хуст, головний імперський командувач сектора, який був вірним Бухарісу, насторожено ставився до шаттла, який приземлився, і тому тримав своїх імперських гвардійців та їхні танки на планеті в повній бойовій готовності. Через рік після того, як шаттл приземлився, населення Колочі стало скаженіти. Вони спалювали поля, штурмували казарми імперської гвардії, але втратили три чверті своєї кількості, перш ніж здобути перемогу над повстанськими гвардійцями. Вони перегороджували річки, затоплюючи свої будинки і цілі міста, де перебували війська Хуста. Навіть літні люди та малечі кидали саморобні гранати, виготовлені з місцевого дистильованого палива, підпалюючи вентиляційні отвори танків Лемана Раса і душачи екіпажі всередині. По всіх континентах їхньої планети люди Колчі не зупинялися ні перед чим, аби позбутися своїх поневолювачів. Зрештою, війська Хуста були розбиті і витиснуті з планети.
Населення планет Ліма Роган, Трудор та багатьох інших підняло повстання, відштовхнувши війська Бухаріса все далі від його столиці. Казна Бухаріса порожніла швидше, ніж її можна було заповнити. Багато солдатів дезертувало, і навіть у найвищих лавах його армії почались сутички та розбіжності. Тим не менше, повстання не припинялося, і зрештою планета Металор, що була найближчою до Гателамора, повстала. Її головне місто Вулок було знищено вогняною бурею, спричиненою перегрузкою геотермальної енергосистеми великого міста. Бухаріс тепер був стурбований, він подвоїв оборонну лінію навколо своєї системи та наказав ретельно перевіряти всі зорельоти, що входили в систему. Після падіння Металора до палацу кардинала на Гателаморі прибув імперський посланець. З непохитним поглядом і суворим голосом посланець проголосив себе представником сповідника Долана Хіросіуса. Сповідник Долан вимагав негайної капітуляції Бухаріса перед еклезіархією. Кардиналу було наказано зректися своєї посади, відректися від своїх єресей і кинутися в обійми милосердя імператора. Тіло імперського посланця було прибите до воріт кардинальського палацу на Гателаморі, щоб його труп поїдали щурі та ворони. Бухаріс знав, що Долан незабаром прибуде на Гателамор, і кардинал-відступник хотів, щоб перше видовище його рабів про їхнього уявного рятівника було таким, де цей чоловік буде закутий у ланцюги та битий батогами по вулицях. І ось коли шаттл Долана наближався до планети, його захопили і сповідника заарештували, звинувачуючи в численних актах єресі та зраді імператору. Як і планував Бухаріс, Долан був закутий у ланцюги та змушений йти через вулиці. Солдати його війська били його батогами та кидали камінням, вони встромляли гачки в його тіло та підвішували їх гирями, штовхаючи його вперед ногами та руками. Однак натовп не був так вражений, не було ані вигуків схвалення, ані криків осуду. Таким чином Долана тягнули по всьому континенту понад півроку. Однак увесь час його палкий погляд не слабшав, і він не зломився перед Бухарісом. Бухаріс наказав провести публічний судовий процес, але це була повна фальшивка, і вирок вже був визначений. Долан буде визнаний винним. Після п'яти місяців суворого розгляду обвинувачення завершилось, і тисячі світів чекали на результати. Долан захищав себе сам і вільно визнав, що підбурював народи всіх повстанських світів до боротьби проти влади Бухаріса. Він використовував цей час, щоб звернутися до населення, хоча Бухаріс не бачив цього. Саме ці звернення до людей, які Бухаріс дозволив під час процесу, зрештою призвели до його падіння. Бухаріс катував Долана впродовж восьми місяців, коли зрештою сповідник помер. Його скалічене тіло скинули з мурів кардинальського палацу Гателамора, аби ним поласили бездомні пси й птахи. Незважаючи на жахливі муки, заподіяні його тілу, обличчя Долана випромінювало спокійну безтурботність, а мир, як аура, лежав на його трупі. Ті, хто це бачили, відкрито плакали, хоча всі, хто виявляв таке горе, звинувачували в єресі й карали насмерть. Водночас пожирачі не змогли насититись, тіло Долана зникло незабаром після цього і так і не було знайдено.
План кардинала Бухаріса, спрямований на осоромлення сповідника, жахливо обернувся. Дозволивши Долану говорити, він надав йому можливість згуртувати населення на тисячах світів, що були під контролем Бухаріса. Коли було оголошено про смерть Долана, вся імперія відступника спалахнула повстанням. Населення тисячі світів повстало проти своїх жорстоких наглядачів майже одночасно. Чоловіки, жінки та діти, натхнені волею сповідника, стояли проти рушниць ворогів з голими руками. Палац кардинала Бухаріса був взятий штурмом, коли зрадники з його власних лав відчинили ворота. Бухаріс втік з палацу, поки невелика кількість відданих воїнів стримувала хвилю загибелі, що наближалась до нього. Він скористався підземними тунелями для втечі і побіг до космопорту, відмовляючись від усього, що йому вдалося побудувати, аби зберегти своє життя. Якраз коли він сідав на шаттл, мешканці навалились на електричні огорожі, щоб спричинити коротке замикання. Він був захоплений хвилі крикучих бунтівників, і його тіло було розірване на частини. Залишки тіла Бухаріса так і не були знайдені, але коли громадяни відійшли, залишки вогню, що згас, стали єдиним свідченням його смерті. З його смерті імперська інквізиція швидко розпочала величезну чистку в імперії Бухаріса, відправивши десятки тисяч його прибічників на правосуддя імператора. Незабаром вищі лорди Терри відновили повний контроль над регіонами галактики, які знаходилися під владою Бухаріса, в той час як еклезіархія організувала тисячі місій на світах колишньої імперії Бухаріса для відновлення істинних вчень імперського культу. Чума невіри, останній симптом епохи відступництва, добіг кінця. На сьогодні це все, і по традиції, якщо додивились відео до кінця, не забудьте поставити лайк та написати коментар. І до зустрічі у наступному відео!